Феєрична загибель російського окупанта ліквідувало дроном у прямому ефірі. Росіянина наздогнала кара, коли той сидів і мріяв, як вбиватиме українців. Він і його співрозмовник зависали в чаті «Рулетка». Що ще наговорив окупант перед смертю і чому навіть не ховався від дрона? Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. На запорізькому напрямку російський окупант з чотириста двадцять дев'ятого полку розвів вогнище і взявся готувати вечерю просто неба. Ніби в себе вдома, ніби війни немає. Повару стало сумно, тож він паралельно пішов точити ляси в чат-рулетку. Така вона багатозадачність. Зі своїм співрозмовником повар завів розмову про наступ українців на Білгород. Пообіцяв, що нещадно різатиме ворогів.
Ну, я слышал, под Белгородом захватили Дмитриевку, слышал же?
Да слышал.
Две деревни. Вообще от них, сука, ничего не оставили, блядь, говорят.
Я их, пидорасов, резать буду, блядь, как конченых, блядь.
Далі розмова зайшла про відпустку та застілля. Співрозмовники планували роздавити пляшку при зустрічі. Після чого повар-окупант почав підозрювати, що його вечеря під загрозою, і навіть пожартував, що якщо прилетить дрон, його хлопці залишаться голодними. Так він ухилявся пару хвилин, роззирався навколо і прислухався, але польову кухню залишати не хотів. Відтак всі глядачі запису стали свідками останніх секунд життя окупанта. В мережі епічну загибель повара підписали «Повечеряли по-нашому». Українська карма, матеріалізація мрій в дії. На цей випадок в народі є приказка «Не кажи гоп, поки не перескочиш», а тим більше, коли ти окупант і гуляєш під прицілом українського дрона. А ви, друзі, напишіть, будь ласка, все, чого бажаєте таким же російським злочинцям, які прийшли на нашу землю з війною. Столицю засипає снігом, а в Карпатах опадів по пояс. Але на Великдень, а це вже за тиждень, синоптики обіцяють аномальне тепло. Що коїться з погодою і до чого готуватися українцям? Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить.
Квітень дивує. В Україні мокрий сніг з дощем, а нічні заморозки на рівні мінус п'ять градусів. В Карпатах на горі Піп Іван традиційно найхолодніше. Температура мінус десять, а снігу насипало від двадцяти сантиметрів і до метра. Фотодоказ оприлюднили надзвичайники. Також у Де Ес Ен Ес попереджають, в таку погоду рушати в гори небезпечно.
Здається, квітень забув, що він квітень. Закликаємо утриматися від походів у гори до покращення погодних умов. Бережіть себе і одягайтеся тепліше. Шарфики та пуховички вам у поміч.
Ті, хто пішов у похід раніше, зачаровують дивовижними відео з гірських вершин. Карпати неймовірні, пейзажі розкішні. Туристи, які вирушили сфотографувати червонокнижні крокуси, побачили квіти під снігом.
Пішли на крокуси, потрапили в дощ і сніг. Карпати перевірили на міцність. Дівчата витримали. І крокуси теж.
Але понад усе мені подобається реакція соцмереж на квітневий сніг. Наші люди не втрачають гумору за жодних обставин. Послухайте.
Думали, що зима пішла по-англійськи, не попрощавшись? Так, ні, вона по-нашому. Десять разів на коня, а потім ще й заночувала.
У скандинавів всі вхідні двері теж відкриваються досередини, саме через такі погодні умови.
Так і повинно бути. Раніше найбільше опадів у вигляді снігу в Чорногорі випадало в березні, квітні, а не в зимових місяцях.
Однак сніг, дощ та заморозки – це ще не всі погодні сюрпризи. Ви не повірите, найближчими днями синоптики прогнозують раптове потепління. Якщо в п'ятницю в більшості регіонів продовжиться мокрий сніг з дощем і температура до плюс трьох, то вже в суботу, дванадцятого квітня, стовпчики термометрів поповзуть угору. Денна температура сягатиме дев'яти градусів із позначкою плюс. У більшості регіонів буде сухо, хмарно з проясненнями. Лише на сході та півдні місцями обіцяють мокрий сніг. Вночі ще будуть заморозки. У неділю, тринадцятого квітня, погодний злам буде ще більш відчутним. По всій території нашої країни буде сонячно. Стовпчики термометрів покажуть до плюс п'ятнадцяти градусів. Найтепліше буде на заході, у Львові, Луцьку, Івано-Франківську та Ужгороді. Вдень повітря там прогріється до плюс вісімнадцяти. Вербна неділя буде по-справжньому весняною.
дванадцятого квітня – перехідний день, замріє тенденція до потепління, а вже на вербну неділю практично повсюди в Україні передбачається плюс дванадцять, плюс сімнадцять градусів. Далі ще тепліше.
З понеділка, чотирнадцятого квітня, така погода потішить всі області. Теплішатимуть і ночі, в темну пору доби на термометрах буде плюс три – плюс п'ять градусів. Однак до Великодня, двадцятого квітня, місцями ще дощитиме, тож не ховайте парасольки далеко.
Метеозалежним, як то кажуть, до перепадів приготуватися. До слова, напишіть нам, а як ви відчуваєте різкий перепад температури? Як реагує ваш організм? І взагалі, як вам сніг у квітні? Насолоджуєтесь чи сварите погоду? Пишіть.
Китайці, які воювали за Росію, дали перші свідчення, і вони шокують. Сьогодні розповідаємо, як вони потрапили на фронт, чому вони вирішили навіть заплатити за це гроші і що з ними тепер. А ще, як на це реагує Китай, який змушений вести переговори з Україною про долю своїх людей. Мене звати Микита Гаврилюк, і якщо вам цікаво дізнаватися, як міжнародна політика набуває дуже неочікуваних форм, ставте лайк, підписуйтесь і діліться цим відео, бо це історія, яку важко вигадати, але дуже легко поширити. Китайці, які воювали на боці Росії, дають свідчення в Україні. Їх особу підтверджено, а подробиці ще цікавіші, ніж здавалося на початку. Деталі розповіли у відділі комунікацій ОТУ «Луганськ» у коментарі «Українській правді». Нагадаємо, що двох громадян Китаю взяли в полон українські бійці вісімдесят першої та сто п'ятдесят сьомої окремих механізованих бригад на Донеччині. Один з китайців уже встиг розповісти, як потрапив на фронт. Все почалося з трьохсот тисяч рублів, які він заплатив посереднику в Китаї, щоби стати російським солдатом. Ще раз, не йому заплатили, а він заплатив триста тисяч рублів за можливість участі в м'ясних штурмах. Як вам такий дуже сумнівний атракціон? Напишіть у коментарях. Мотивація цього безіменного солдата була простою, як інструкція до рисоварки. Отримати російське громадянство, уникнути проблеми з законом на батьківщині і, мабуть, заодно відчути себе героєм якогось бойовика. Але вийшло трохи інакше. Замість війни – допит, а замість слави – Женевська конвенція. Підготовку ці двоє полонених проходили в окупованій Луганській області. Без знання мови, без перекладача. Орієнтувалися на жести, Google-перекладач і інтуїцію. Як це відбувалося, можна побачити на цьому відео.
走到地方，呜呜呜，嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣，然后我我的 commander，嘣，然后就，哇，yeah。
Через мовний бар'єр він неповною мірою орієнтувався в обстановці під час штурмових дій. Справжня школа виживання, ну або, як мінімум, змагання з тілесної мови. У ході бою група зазнала втрат і, не маючи можливості чинити опір, вирішила здатися. Його затримали під час бойових дій, коли китайська штурмова група ухвалила рішення здатися, опинившись під вогневим тиском українських воїнів, зокрема операторів Б П Л А.
Служба безпеки України підтвердила громадянство затриманих. Вони не перші іноземці, які потрапили у російську м'ясорубку. Раніше, наприклад, були взяті у полон громадяни К Н Д Р. Наразі обидва китайці співпрацюють зі слідством. Їхню особу вже підтверджено, і українська сторона дотримується всіх міжнародних норм. Що найцікавіше, Пекін відреагував. Тепер Міністерство закордонних справ К Н Р звіряє дані з Україною, щоб з'ясувати, а скільки ще таких добровольців могло поїхати шукати пригод на Донбас. І це при тому, що сам Китай раніше закликав своїх громадян не брати участі у збройних конфліктах. Ну тобто десь у посольстві зараз дуже і дуже ніяково. Китай офіційно визнав, що веде перемовини щодо своїх полонених. І це дуже, дуже добре.
Дозвольте мені підкреслити, що китайський уряд завжди просить китайських громадян триматися подалі від зон збройних конфліктів.
Та на тлі цього всього США не стримались. У Вашингтоні чітко заявили, Китай не просто спостерігає, а фактично допомагає Росії. Це вже не миротворчість, а повноцінне підігрування агресору.
Ми знаємо про повідомлення, що Україна захопила двох китайських громадян, що воювали на боці Росії в Україні. Китай – великий спонсор Росії у війні в Україні. Китай постачає біля вісімдесяти відсотків товарів подвійного призначення, необхідних Росії для ведення війни. вісімдесят відсотків надходить з Китаю.
Ми продовжимо слідкувати за оновленням у цій неймовірній історії та першими розповімо вам про найцікавіше. Тож не забудьте підписатися на канал, натиснути на дзвіночок і вподобати це відео. Це найпростіший спосіб підтримати нашу роботу і бути в курсі таких історій, які важко вигадати, але важливо знати.
На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!